Привіт! Якщо вас задовбали схеми заробітку від юних бізнесменів, які розказують вам, як заробити в інтернеті мільйон гривень в день на сайтах, де треба ставити лайки або писати коменти, то це відео для вас. Тут не буде води. Я дам вам покрокову інструкцію робочої схеми, куди зайти і що робити. Схема стара як світ. Заробляв на ній ще в дві тисячі сімнадцятому. Недавно вирішив перевірити, скільки можна заробити зараз. Я не був здивований, що вона ще працює. Думаю, буде працювати ще багато років. Ось мої результати за декілька днів. Так, не супер дофіга, але для додаткового доходу непогано. А якщо ви взагалі не заробляєте в неті, то це може бути перший крок у вашому інтернет-заробітку. Переходимо до схеми. В цьому світі, напевно, можна заробляти на всьому, навіть на скачуванні файлів. Є такі сайти, їх ще називають файлообмінники, на які вам потрібно загрузити любий файл, наприклад, фото або текстовий документ, отримати посилання, і якщо по ньому хтось перейде і скачає ваш файл, то вам за це заплатять. Платять тут по-різному, все залежить від того, з якої країни людина скачала ваш файл. На цьому фото ви можете бачити, скільки платять за кожну країну. Ціна за скачування може змінюватися кожного дня. Переходимо до заробітку. Спочатку потрібно зареєструватися на цьому сайті. Всі посилання будуть в описі. Після реєстрації заходимо сюди і вставляємо файл, який будуть скачувати люди. Тепер питання, які файли грузити, щоб їх скачували? Взагалі є багато тем. Наприклад, я працював з читами на ігри. Далі буду показувати все на прикладі такої теми. Ви тільки уявіть, скільки людей грають в ігри, і багато школярів хочуть бути в грі сильнішим і скачують чити, тому скачувань буде немало. Але, як ви знаєте, чити погано впливають на ігри, тому сам чит я не грузив, а просто створив текстовий документ, в якому щось написав. Наприклад, можна вставити вірші Шевченка, також можна попробувати слиті фото, блогерш або стрімерш, або щось корисне, наприклад, програми для П К, Photoshop або щось типу того. Коли вибрали тематику, на яку будете лити трафік, переходимо до просування свого файлу. Багато хто міг вже догадатись, що лити трафік ми будемо через TikTok, але спочатку ми створимо телеграм-канал, у якому запостимо своє посилання на файл. Це ми робимо для того, щоб в TikTok вставити посилання на нашу телегу, а не на файл. Бо TikTok любить банити за підозрілі посилання, а в Телеграма більше довіри. Створюємо канал залежно від вашої теми. Так як я вибрав тему чити, роблю канал по C S G O. Беремо з інтернету якусь гарну картинку для ави. Коли оформили канал, робимо пост. Наприклад, пишу C S G O і якусь версію чита. Назву можна знайти в неті. І далі скачати чит І якийсь смайлик. Тепер беремо своє посилання на файл тут і вставляємо в слова «скачати чіт», щоб коли людина клікне на слово, її перекинуло на сторінку скачування. Щоб пост виглядав краще, можна додати картинку. Все, канал готовий. Посилання на файл готове. Тепер треба рекламити телегу. Нам потрібно TikTok аккаунт, на якому тисячу підписників, щоб вставити посилання своєї телеги в профіль. Також можна робити і без посилання, а просто в описі профілю TikTok вставити назву телеграм-каналу. Але людям легше клікнути на посилання, чим просто переписувати і шукати самому. І багато трафіку може пропасти. Тепер нам потрібно підготувати відео для TikTok. Знаходимо в Ютубі відео про чити на якусь популярну гру, в яких хтось показує, як грає з читами. Скачуємо багато таких відео і нарізаємо їх в любій програмі для монтажу. Зверху пишемо, що чіт можна скачати в нашому телеграм-каналі. Ось приклад відео. Має вийти щось типу того. Грузимо в TikTok чотири-п'ять відео в день і ставимо хештеги. Школярі захочуть скачати чіт, перейдуть і скачають, а нам капнуть гроші. Тепер розкажу про неприємні моменти. TikTok аккаунт може відлетіти в бан. Можливо, TikTok не любить таку тематику. Або школярі, які не люблять читерів, кидають скарги на відео, і аккаунти банять. На цьому у мене все. Постарався детально все розказати. Якщо будуть ще якісь запитання, то пишіть коменти.